Розповідається дуже зворушлива історія кохання двадцятидвохрічних людей, навіть імена їхні є – Джесс Пік і Джо Метьюс. Вона почалася двадцять років тому в яслах, продовжилася в садку. У чотири роки Метьюс освідчився Пік, і вони зіграли весілля понарошку. Після дитячого садка британці пішли в різні школи і втратили зв'язок. Аж раптом через чотирнадцять років зустрілися в соціальній мережі і зрозуміли, що вони чекали на цю зустріч усе своє життя, і їм так само добре разом, як і було раніше в садочку і в яслах. І щасливі вони планують сьогодні весілля. Ось про це стоїть шум у соціальних мережах.
Я зараз прямо заплачу.
Так, таке ось це, кажуть, кохання.
Ну, яке це кохання? Вони ж не бачили одне одного.
Ну, не бачили один одного, але зберегли ось цю тягу один до одного.
Ну, це так. Те, що робиться в дитячі роки, залишає велике враження.
Ось вони зараз зіграють весілля, це раз. Друге, кажуть, що найімовірніше, це весілля, цей зв'язок і буде запорукою того, що це буде довге і щасливе життя. Як ви ставитеся до такого висновку? Це що означає?
Хто починав свою книгу, що ми рідко одружуємося з тими, хто був нашим першим коханням?
Так, щось я теж пам'ятаю, але не пам'ятаю хто. Припустимо, рідко одружимося, але якщо одружимося, це є запорукою?
Ні.
Ні, ви вважаєте.
Ні. Зазвичай ми проходимо багато-багато всяких помилок, випробувань, зустрічей, розлучень, розставань. І потім уже десь у віці ближче до кінця, ніж до початку.
Розуміємо, так?
Зустрічаємо навіть, можливо.
Можливо, зустрічаємо.
Так, зустрічаємо, і тоді вже цінуємо.
Зустрічаємо когось, кого і цей зв'язок цінуємо.
Так, так. Так, так. Звичайно, це вже не та маленька дівчинка з бантиками, можливо, і ти вже не той хлопчисько шибеник або ще щось. І розуміння інше абсолютно, про зв'язок, про зближення, про стосунки. Але ось так ось це виходить.
Тобто ви вважаєте, що поки пуд солі не з'їв у цьому стані підйомів, падінь, у зв'язку, ти не можеш сказати.
Ні, все осягається тільки з руйнування.
Ух ти.
Так.
Зруйнування
Так. Тому людина, яка не проходить усі ці періоди up and down,
підйомів і падінь.
так, вона не в змозі це оцінити. Вона не буде берегти ці стосунки.
Тобто ви кажете, що ви навіть за відчуття руйнування у зв'язку між людьми, начебто руйнується все.
Звичайно, необхідно, щоб ці відчуття були в них теж, щоб вони їх охороняли, не допускали дійти до таких стосунків.
Але вони нависали б над ними, так?
Обов'язково. А як це? Двоє егоїстів. Що вони зроблять якусь операцію?
виріжуть із себе егоїзм і стануть такими солодкими і взагалі маленькими ідіотиками.
Це недобре, так?
Це неможливо.
Неможливо, так.
Так. Ми зустрічаємось, набиваємо гулі, і потім уже, і зневірившись, і розуміючи, ми починаємо бачити, як можна будувати життя, коли ти прагнеш тільки до гарних стосунків. Тобі вже не треба, як у молодості, бути в поганих стосунках, а потім у хороших, і так далі. А саме тільки в хороших.
Але до цього призводять підйоми і падіння в молодому стані, так? Так?
Звичайно, так, так.
Без цього?
Без цього не може бути нічого. Ти маєш накопичити цей арсенал усіляких негативних відчуттів, станів. І тоді ти будеш їх уникати.
Ось це цікаво. Ти збираєш зброю, воюєш, а потім раптом відкладаєш її вбік.
Ось таким чином і вийде у людства.
Так?
Так.
Тобто вони зараз різну зброю накопичують, а потім...
Буде розуміти, що ж треба прибрати.
Ось це добре, що ми до цього прийшли. Для цього зараз і
Так.
усі війни і так далі відбуваються. І накопичення зброї для цього відбувається.
Усе все для цього.
Щоб потім знати, що це все треба...
Звичайно, не може бути добра без усвідомлення зла. Ні в особистому житті, ні в загальному світі.
Скажіть, останнє запитання у мене. Якусь пораду ви б дали, якби послухали вас ці молоді люди, які ось так от...
Я не знаю, чи буде в них накопичене відчуття страждань, очікувань, бажання оцінити іншого, щоб показати йому щохвилини, що ти його любиш, що ти про нього дбаєш, що тобі подобається, що він такий, який він є, і так далі. Тобто тут необхідні дуже багато таких властивостей, вражень від життя, яких у молодому віці просто немає.
Тобто нагромадження цих вражень повинно у них відбуватися за їхнє життя.
Звичайно, так. Як би нам давали такий укол, знаєш, щоб ми одразу зрозуміли, побачили, тоді б ми прекрасно жили. А так ми розлучаємося і, можливо, не один раз. А потім тільки, можливо, в змозі створити правильні стосунки.
Зрозуміло. І все-таки я останнє запитання поставлю. Не стосується навіть цих молодих. Ваша порада молодим людям, які вступають у спільне життя з відчуттям, що все буде добре в них. Ось так вони вступають, що ми будемо жити разом і довго, і вічно.
Треба дуже-дуже довго, нудно розмовляти один з одним.
Ух ти, ось так от.
Так, вихлюпувати все, що ти думаєш, і інші теж, як два дослідники. І поступово-поступово ви зможете дістатися до стану, коли ви будете взаємно досліджувати себе та іншого, і він теж буде досліджувати себе та вас. І тоді вийде, що життя стає цікавим, воно стає таким дослідженням. А як ми можемо зробити ще по-іншому якось свої стосунки?
Щоб бути разом, так?
Так, змінити їх якось, зблизитися, а якщо так, а якщо по-іншому. І весь час намагатися ніби розкривати ці властивості, почуття, стосунки якомога яскравіше.
Цікаво.
Але це я тобі скажу, якщо люди про це думають і розуміють, то десь після п'ятдесяти-шістдесяти років. Ось і все. А до цього,
Так. Як там, якби юність, що там?
як би молодість знала, як би старість могла.
Ось це золоте <laughs> правило виходить.
Так.
Ну гаразд, будемо думати, що раптом якась зміна відбудеться.
Прийде час, і люди так будуть жити. Але ми можемо їх цьому навчати. Ось тут треба додати. Ми можемо навчати цих молодих.
Як стати дослідниками?
Як стати дослідниками? Ми можемо зістарити їх, ніби нашими заняттями.
Вони зможуть пройти навіть до того, як з'єдналися разом.
Практикум. Так, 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 звичайно.
Підготувати їх до цього життя.
Так. І тоді вже вони будуть бачити, як робити, так чи так.
Тобто ви кажете, що молоді мають прийти на весілля, з'єднатися разом уже старенькими якимись.
Так, усередині, звичайно. А що вони будуть на собі відкривати, хто вони такі? Ні.
Тобто вони мають прийти з досвідом якимось.
Вони мають прийти з досвідом спілкування, якби психологічного спілкування.
І це дасть гарантію життя більш-менш,
Це, це дасть упевненість у тому, що вони зможуть подолати всі можливі проблеми зближення і зможуть обернути ці проблеми в більший контакт.
яких буде багато. Зрозуміло. Дякую, красиво. Ми з вами говорили про наукову лабораторію.
Так, так, так. О, як це треба світу.